Соціальний проєкт «Діти перемоги» триває. Цього разу свято завітало до дітей Андрушівської громади.
Коли минає день і співають всі пісень, тож запрошують до столу казкаря Миколу.
На початку свята з дітками гралися, співали та працювали аніматори.
Мені дуже сподобалося найбільше сам початок. Там дуже цікаво було, коли викликали дітей на сцену. У мене папа служить. Він почав служити з початку війни, він до цього працював у воїнській частині.
Далі актори Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» показали малечі виставу за мотивами казок Івана Франка «Коли ще звіри говорили».
Всі гарні актори, вони гарно грають. Мені було весело, було класно. У мене зараз служить папа, і я хочу, щоб уже закінчилась війна і щоб всі жили в мирі.
Актори кажуть, завжди намагаються обирати не лише веселі, а й повчальні вистави, та й такі, щоб цікаво було дивитися діткам різного віку. До проєкту долучилися без вагань, адже розуміють його важливість.
Майже прем'єрна вистава, ми її зробили якраз до початку війни. І зараз ось з паном Арсенієм ми вирішили показати її діточкам, підтримати їх у важкий час. Ну, для нас це приємна робота саме тим, що ми бачимо ці оченята, у яких все-таки є сподівання, надія на все краще, і ми допомагаємо, підтримуємо їх.
Оксана, яка привела свою онуку на виставу, розповідає, такі проєкти потрібні дітям у нинішні часи, аби вони могли відволіктись від воєнних реалій.
Їй сподобалося, вона й танцювала на цьому, але вона ще трішки маленька. Вистава дуже, дуже гарно грає. У мене дочка, зять, чоловік воюють на цьому. Дочка з перших днів війни, чоловік з перших днів війни, зять з перших днів війни. Кинула роботу, пішла, вона воєнний медик. Пішла захищати батьківщину. Вона сказала, якщо не я, якщо не ми, мам, то хто?
Після вистави дітей очікував приємний сюрприз. На сцену вийшов найвідоміший песик України Патрон. Малеча мала можливість фотографувати з ним на пам'ять. А також після свята близько п'ятсот дітей отримали солодкі подаруночки, надані благодійним фондом «Бітживі».
Цього року благодійний фонд «Бідживі» доєднався до цієї ініціативи «Діти перемоги», і ми плануємо привітати цього року майже вісім тисяч дітей в Житомирській області. Головне – це увага до цих дітей, це захід, емоції, які ми впевнені, що діти щиро отримують.
Ініціатор проєкту, народний депутат України Арсеній Пушкаренко каже, надалі продовжуватимуть подорожувати Житомирщиною, аби підтримувати родини наших захисників.
Нам вдається створити атмосферу свята, наскільки це сьогодні можливо в цих умовах, і діти не винні, що війна, і діти повинні залишатися дітьми, мріяти, посміхатися, сміятися. І завдяки нашому проєкту «Діти перемоги» нам вдається це зробити, дійсно отримати посмішки наших дітей.
Знаєте, я дурницями не страждаю. Я діткам казочки розповідаю, бо казочка, вона дітям тільки радість дарує.